Сьогодні покажу вам один з найпростіших і найулюбленіших моїх пирогів з яблуками. Подивіться, який він ніжний, високий і повітряний. У нас в сім'ї такий пиріг з'їдається за один вечір, навіть не встигає охолонути. Це той випадок, коли простий рецепт дає ідеальний результат. Смак настільки домашній і теплий, що хочеться одразу зробити ще один. Ну що, давайте готувати. Починаємо з яблук. Очищаю їх від шкіри, нарізаю тонкими пластинками або кубиками, як вам більше подобається. Додаю чайну ложку кориці, перемішую, щоб яблука пустили легкий сік. Тепер тісто. У блендер або миску додаю яйця, цукор, трішки ванілі, борошно і порошок до печива. Все збиваю до однорідності. Довго не потрібно, буквально хвилина і тісто буде готове. Перекладаю яблука в форму для випічки, рівномірно розподіляю. І тепер найприємніше. Заливаю їх нашим ніжним тістом. Воно заповнює всі проміжки і створює ту саму повітряну текстуру, за яку, власне, і люблять шарлотку. Ставлю в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. І вже за цей час на кухні починає стояти аромат, який нікого не залишить байдужим. Ось такий пиріг у нас вийшов. Простий, бюджетний, але неймовірно смачний. Якщо хочете більше таких домашніх рецептів, ставте лайк і готуйте зі мною частіше. Приємного вам чаювання!